Слава Ісусу Христу! Вітаю банківських працівників з професійним святом і також всіх Олен з іменинами. Щастя, здоров'я, всього найкращого, многая літа. Принесу тобі квіти, загадаю бажання, не зів'януть за 3 дні, не зів'яне кохання, а вони пелюстками сьомий день багряніють, наче сонце ласкаве, мені серденько гріють, чого квіти не в'януть, я спитав тебе, мила. Ой, не в'януть, не в'януть, бо ти так захотіла, надаровані квіти загадала з любов'ю, не зів'януть за 7 днів, будем разом з тобою, то не проліски ранні і не айстри шовкові, то горять полум'яном вірні квіти любові. Принесу тобі квіти, загадаю бажання, не зів'януть ніколи, не зів'яне кохання, чого квіти не в'януть, я спитав тебе, мила. Ой, не в'януть, не в'януть, бо ти так захотіла, надаровані квіти загадала з любов'ю, не зів'януть за 7 днів, будем разом з тобою. Щиро дякую, Арикуте.